Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі запчастини до навісного механізму. Є ось таке кріплення з тонкою трубкою, коштує 900 гривень. З такою посиленою товстою 1400. Ось такі болти по 150 гривень. Мечик та ось такий вал. В оригіналі коштує 850 гривень. Такий варіант маємо. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtzok.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через Нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.